Всіх вітаю! Сьогодні проведу таке коротке заняття, міні-заняття, скажімо, для розвантаження спини. Чому обрала для спини? Тому що в основному всі ми виконуємо роботу так, стоячи, сидячи, коли щось готуємо, коли друкуємо, в основному дуже багато так, за комп'ютером працюємо. У нас дуже втомлюється спина, ми вечором приходимо такі, аби її хтось там нам помнув. Тому сьогодні зробимо такі нескладні вправи, щоб трішечки її розвантажити і відчути легкість. Відразу, відразу положення. Або в нас стопи під сідниці, так, кому зручно, хто не дуже зовсім гнучкий. Або приймаємо ось таке положення. Розпочнемо ми із нахилів голови трішечки. Можливо, хтось за цілий день, можливо, хтось на ніч зробить, так, щоб для сну було краще. Нахили голови вперед-назад. При тому, коли ми виконуємо нахили голови вперед-назад, ми це виконуємо не різко, щоб зараз швидко там зроблю і все. Ми це виконуємо повільно, щоб ніде не потягнути м'яз. Тобто, коли ми нахиляємо голову, ми відчуваємо, як нас тягне. Наприклад, опускаємо вниз, відчуваємо, як тягне, так поєднується хребет. Назад. Коли ми тягнемо вліво, коли ми тягнемо вправо, ми так всі м'язи все відчуваємо. Так само і з коловими обертами. У кого слабка вестибулярка, як у мене, бажано швидко не крутити головою. Так, супер. Давайте наші плечі ж так також розминаємо, розімнемо, хотіла казати. Назад махи. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Виконаємо тепер нахили вліво-вправо із піднятою рукою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступне, що ми виконуємо, або в такому положенні продовжуємо, або в попередньому, як я показала. Далі руки в замок і витягуємо вгору. При цьому ми живіт підтягуємо, таз у нас назад.
Але важливий момент, коли ми витягуємо руки вгору, ми плечі не тягнемо до вух, не підтягуємо, у нас тягнуться руки, і ми стараємось плечі ніби як назад, назад і вниз прокрутити. Тобто, коли ми робимо ось це, так, такі колові, ми відчуваємо плечі, прокручуємо так. Так само, коли ми їх в замок піднімаємо, то стараємось ніби прокрутити, не підтягувати до вух. Витягуємось вгору і маківка також вгору. Так тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. З цього положення вдих і виконуємо скручування. Ліва рука в нас за коліно, ми себе будемо прокручувати дужче. Права йде в нас за спину. Вгору вдих і в іншу сторону скручування. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. При цьому ми відчуваємо ось так, коли ми виконуємо це скручування, ми маємо відчувати, так? От скручування у нас іде вліво і йде ліва лопатка. Ми відчуваємо так, ніби тягне, і сам хребет, він же ж у нас наїскосок іде. Тому ми ось це все, оці всі скрутки, ми відчуваємо на собі. Прокручуємось і відчуваємо, як наші м'язи тягнуться. І ще раз. Супер, чудово. Продовжуємо. Усім відома класична вправа кішка-корова. При цьому, що вона дійсно ефективна. Її в будь-якому тренуванні, будь-якому комплексі постійно виконують. Знаємо так, на коліна, коліна в рівні з тазом, долоні в нас під плечима. При цьому що ми робимо? Вдих, прогинаємось так, на видих, прогинаємось вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Чудово. Ми виходимо з цього положення і продовжуємо. Наступна голка. Що ми робимо? Права рука у нас йде під лівою, і ми лягаємо ніби на праву сторону вуха. Потім ліву руку підіймаємо. Повертаємось назад. Є. Ліва рука. Так само. Мах руки в сторону. Раз, два. Можемо робити по черзі, можемо е, шість разів на одну сторону, шість на другу. Давайте по, по черзі. Тобто робимо вдих, видих. Раз. Вдих, видих, два. Вдих, видих, три. Вдих, видих, чотири. Вдих, видих, п'ять. Вдих, видих, шість. І на ліву сторону. Вдих, піднирнули. Видих. Вдих, видих. Два. Шість. Далі ми стараємось вкласти підборіддя і грудну клітину на підлогу. Тобто ми робимо сув, подаємо тіло, вагу тіла трішки вперед і вкладаємо підборіддя, грудну клітину і руки притискаємо до плечей. В такому положенні тримаємо десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І обережно повертаємось назад. Наступне нам потрібно ось ці прогини так скомпенсувати. Найлегше положення це у нас на колінах, так? І або ми беремось, ставимо руки на таз, і вдих ми прогинаємось, зводимо лопатки, на видих опускаємось.
Вдих, прогинаємося, видих, опускаємося. Другий спосіб. Руки в нас йдуть на п'ятки. Робимо вдих, видих, опускаємося. Вдих, видих, опускаємося. В основному можна такий спосіб, він також іде класичний для усіх. Або коли ми повністю вкладаємо стопи і підіймаємось. І ще один раз. Чудово. Так, на цьому ми закінчуємо. Піднімаємо руки вгору і колові. Раз, два, три. Все. Дякую вам за заняття. Подякуємо Всесвіту за можливість практикувати та дякуємо своєму тілу. Дякую і вам.